Моя маліна і рижуля. Їдять дівки сіно. І я сижу тут з ними. А Вася чисте клітки. Щось у мене в маліни з очима. Я не можу поняти, що. Таке бачу, що вони в неї червоні дуже. І таке, як запальний процес на очах. Треба мені щось їй буде покапати в очі. Бачите? Не подобається мені її очі зовсім. Колоти ні в чим не вколю, бо ніби як кітна. Ой. А щось з очима мені не подобається. У мене там десь були крапельки для очей. Вони її не пошкодять і буде все добре. Даже де, може, пилюка налітає з того сіна, вони ж, воно, бачите, як їдять. Але бачу, що очі червоні. Ну, то не добре. То не добре, каже, для нас, да, Маліна? Зараз Вася почистить клітку, мама тебе зажене, дай всім зерна, покапає очки. Ан, рижулька пасеться. Теж дівки, дівок випустили, бо в них, коротше, їхні клітки підпираються одною палкою, бо там крючки поломані. І коли виходить одна, то й виходить друга. Якщо я зараз піду в сарай, і вони побіжать, і будуть мішати Васі. Ну-ну-ну, не бійся, не бійся. Я просто встану, бо я вже трохи в дупу змерзла. Маліна. Іди сюди. Ходи. Бачите? Червоні очі в неї. <clears throat> Сижу, їй не подобається мені, то, що в неї очі червоні. Вася чисте гнояки, це тільки друга тачка. А там ще, мабуть, три буде. І то все з одної клітки. Там ще, певно, з три тачки буде, да? Там ще, мабуть, зо три тачки. Зо три тачки буде, да? О. Ага, на боки багато наклав. І он там робиться нова гноярка. Бачите. Потім то все туди позбирається. І буде діло. <laughs> Ось така рижуля. За рижулю переживає її хазяйка колишня. Питає, як воно, бідненько, тут у нас. А у нас все добре. <laughs> Холодно. От, от. От то моя принцеса.
<laughs> Ну, ніби як кітна, бачите, маліна, хвостик припухший. Така округляється дівка. Якщо є кітність, то десь місяців три. Три з половиною, десь так. Бачите? <laughs> Ай-яй! А цій баришні котитися вже з третього-четвертого березня. Ну, срок четвертого, кажуть. Не знаю, там, мабуть, одненьке буде. Животик маленький. <clears throat> Близько мене ще вона до себе не підпускає, аж так прямо, щоб. Ну, вже будемо зараз клітка вичиститься, буду заходити в клітку до неї, сідати біля неї, гладити її, налагоджувати контакт, бо якщо треба буде при окоті допомога, вона не зможе мене підпустити. І то буде трохи проблемно. Ну, чого ти? Чого ти в мене така полохлива, Маліна? Маліна у мене перший раз був у неї викидень, пам'ятаєте? Перший раз вона була покривалася ламанчею і скинула тоді двох козенят. Ми ще на Волині були, як вона ото скидала. Другий раз вона покрилася, коли, сама не знаю коли. Цікаво, в общем, дівчинка у мене оця. Да, Маліна? Ну як, вони гуляли, вони по пару раз перегулювали з тим козлом. І я б ще ж думала, що той козел який негодний. Або просто ще був за молодий козел. І десь, видно, разочок получилося в нього, проскочило. Бо Любку і Дашку він так і не покрив. А Маліну на п'ятий раз, походу, покрив. От. <laughs> Ну, вже на другий раз, на другу осінь, то вже буде Робін покривати своїх баришнів. Вже будуть йому невести. Маліну ми вже запустили, я вже її не дою. І все. Лишила баришню в спокої. Так що так. Мама моя любить дуже цю маліну. Нравиться вона їй. В неї, каже, вимічко красиве. А в тої баришні вимічко ще не видно. Ще не бачу я. От. Там чуть-чуть якась сіська висить воно, бачите? Сіська. <laughs> Щось там висить маленьке. Ще є? Та-та-та-та. Кози, вони дуже багато сіна під ноги кидають, дуже трамбують. Там ходить по дорозі.
Так, хтось прийшов. Дуже трамбують, переводять багато сіна, стелять, подушки собі роблять, а ще зима. Бояться дівки замерзнути дуже. Ну і треба чистити, бо ж кажу, будуть козенята, треба, щоб козенятам був порядок. І в Робіна там теж треба почистити, бо він вже собі такого настелив, вже та калітка знов повибивав, все повиломував. Паразит. Вона є, є, заглядаєш. От що кози ж стадне животне, бачите? Одна відійшла, друга вже заглядає. Куди пішла? Що ти? Моя дівчинка. Ще з тими оченятами щось. Не, червоні ті оченята мені не подобаються. Та собі заглядає, знакомиться. <laughs> Що таке? <laughs> Злякалася, так? Моя красуня. Я вже замерзла. Капець. <clears throat> Що, Рижуля? А? Рижуля. Моя дівчинка. Десь місяця ще немає, як воно в мене. Куди повалила, Маліна? Куди тим хвостом потріпала? Да, ще нема місяця, як вона у мене дівка. Тоже брала я її в долг. Половину віддала, ще половину за неї треба віддати. Ну, все долг. Хата в долг, хазяйство в долг, свині в долг. <laughs> Але нічого, помаленьку вичухаюсь. Ну все, друзі, вас люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в нових відео. Всім пока.